Проснувся якось чобіт лівий, та й подивився наліво. Здалось йому, що чобіт правий стоїть занадто криво. "Чому це ти?" — спитав сердито. Узяв і отак скривився. "Ти що, розсердився на мене, а чи з дороги збився?" І чобіт правий теж проснувся, та й подивився направо. Здалось йому, що чобіт лівий стоїть на диво прямо. "Чому це ти?" — спитав привітно. "Сьогодні такий рівний. Чи маєш настрій ти хороший, чи день у нас є мирний?" Ой, чули б ви, що говорилось, так лівий розкричався, а правий слухав, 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 а потім здогадався. Щось тут не так, подумав він. Цей лівий просто згуба. Тож підійшов до лівого, узяв його за чуба. "Своє всім місце треба знать", — сказав. "Чому розійшовся? Ти стати справа захотів? Дивись, який знайшовся." На місце лівого поставив. Мовчить той, лиш зітхає, а правий правим був і зостався. Своє він місце знає.